Я спробував йогу з собачками. Як це було? Зараз розкажу. Що середньостатистична людина знає про йогу?
Заняття з йоги допомагають позбутися стресу та віднайти внутрішню опору.
Моє уявлення про йогу склалося з дівчат, які о 5 ранку фігачать на золоті ворота, щоб посидіти на карематі, а потім нормально піти поїсти в пузатій хаті.
Я не з такої сім'ї.
Ну, і ще якісь базові там собака мордою вниз чи попою вверх. Ну, я ще до кінця не розібрався. І як ви думаєте, що подарували взагалі такому знатоку йоги? Правильно, йогу. І не просто йогу, а з собаками. Пізда. Подумав я, але моя цікавість все-таки виграла, і я вирішив спробувати, що таке йога з собаками. Отже, як виглядає йога з собаками? Ви переодягаєтесь. Особисто я обрав форму, як наче буду жорстко качатись. Естественно, ніяких мужиків, окрім мене, там не було. 15 дівчат і я один. Дякую тобі, Ксенія. Вам проводять маленький інструктаж, ви сідаєте на карімат, випускають собак, і ви поринаєте в світ умиротворення і спокою. Ну, а якщо серйозно, то я не думав, що йога — це настільки важко. Деякі вправи я просто не міг повторити. Добре, що можна було просто сісти і погратися з собачкою, чи робити так, як в тебе виходить. Однозначно раджу вам, якщо не йогу, то просто посидіти після важкого дня з собачкою, натіскатися і повертатися в наші робочі будні.
Що я можу сказати про свій досвід? Він був кайфовим.
Все, дівчата на золотих воротах, побачимося о 5 ранку. Я уже з каріматом виїжджаю. <laughs>